Щодня по кілька десятків пацієнтів. Кожного знаєш в обличчя та на ім'я, адже працюєш із ним від самого народження. Такою сьогодні виглядає робота сімейного лікаря. Ці медики приймають хворих з різними, зачасту складними недугами.
В сложные ситуации попадаются практически, ну, наверное, раз-два в неделю, где на самом деле нужно покопаться в литературе, подумать, помыслить, то есть прийти к какому-то общему знаменателю. К специалистам к узким стараемся не направлять, то есть стараемся больше брать на себя нагрузку, то есть мы тоже врачи, мы тоже можем лечить, можем ставить диагнозы, то есть можем с чем-то справляться.
Аби максимально наблизити допомогу сімейних лікарів до людей, в Ужгороді цьогоріч створять центр первинної медико-санітарної допомоги. Він об'єднає всі амбулаторії міста, котрі розташують у кожному мікрорайоні обласного центру. Загалом в Ужгороді планують відкрити 9 амбулаторій сімейної медицини.
Це амбулаторія перша на Другетів, це буде район центру, шахта, з філіалом в Доманинцях, де вже працюють сімейні лікарі років 10. Потім Гранітна, це район Радванки і Горян. Паризької комуни, це Дравці і прилеглий мікрорайон, Сечені 50, Челюскінців 10, Грибоєдова. Вони якраз дуже гарно розподілені по практично всіх районах міста.
На переконання медиків, мережа сімейних амбулаторій дозволить уникнути черг у поліклініках і підвищити якість обслуговування хворих. Всього у 100-тисячному Ужгороді працюватимуть 80 лікарів-сімейників. Головна їхня мета, окрім лікування, ще й попередження недуг у людей.
Це як у сім'ї, да? Мама дбає за своїх дітей, щоб вони були здорові. Тобто вона їх не лікує, ну, веде вже до лікаря, вона дбає за те, щоб вони були здорові. Це профілактична медицина.
9 ужгородських амбулаторій розпочнуть діяти вже у березні. За словами лікарів, зважаючи на густоту населення, в Ужгороді необхідно додатково створити ще одну амбулаторію в районі вулиці Грушевського.